Залізниця в Крим. Як росіяни зміцнюють свою військову логістику. Незаконний призов. Скільки вироків за відмову йти в армію винесли окупанти кримчанам.
Це відео опублікував колишній радник мера Маріуполя, а нині голова Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. За його інформацією, найближчими тижнями росіяни збираються запустити вантажне залізничне сполучення з Маріуполя до Кримського півострова в рамках будівництва маршруту Ростов-Крим.
Зі станції Асланова, там знаходилась і досі знаходиться частина вантажних составів, вагонів мається на увазі. От вони ці вагони перетягнули, причому дивним чином вони їх перетягнули одразу в Маріупольський порт. Там е, їх е, розсортували і частково перетягали по інших, по інших станціях. Щось вони мають з Маріуполя повезти безпосередньо в Крим. Ну, як і тестовий такий варіант прогнати. Ну, в Крим не в Крим, але принаймні пройти оцю ділянку.
Після окупації Криму прямого сполучення з ним росіяни не мали, тож з'єднати півострів з Росією – давня мрія Кремля, розповідає військовий експерт Павло Лакійчук.
У росіян задача мінімум виживання – це сухопутний коридор для, до Криму. Проблема Криму в логістиці їхніх військ в Криму в тому, що це, це таке серце з двома артеріями. Перша – це Кримський міст, я маю на увазі не тільки міст сам, а весь е, транспортний вузол. Оце це в комплексі, це одна артерія, через яку от, через трубу шурують ресурси. На виході тут ще дві артерії, Перекоп і Чонгар, які теж перерізання, власне, обрубає ресурси.
Низка уражень українськими військовими Кримського мосту змусила росіян розпочати будівництво альтернативного шляху через частину окупованого півдня України. Торік у лютому Центр журналістських розслідувань опублікував імовірну схему майбутніх залізничних сполучень з Росії до окупованого півострова. Позначили ділянки фіолетовими лініями, зеленим же кольором відмітили колії, які вже є. За рік окупанти запустили повноцінну залізницю Ростов, Маріуполь, Волноваха, Донецьк, зазначили у Маріупольській міськраді. І вже, за словами Андрющенка, використовують її у військових цілях.
Є верифіковані поставки, по суті, палива, яке поїхало в Донецьк, як вони запустили в Донецьку ділянку. Тепер везуть паливо. Що таке паливо? Це паливо вони цистерни в состав цистерн пригнали, і воно ж, ну, на фронт піде. Одна цистерна – це тиждень, ну, декілька днів перевезень, скажімо, в одну точку. Одна. А таких цистерн там прийшов состав штук сорок. Ну, от давайте порахуємо. Це, це наносить нам шкоду? Да, безумовно.
А з півострова Джанкой з'єднаний коліями з Новоолексіївкою Херсонської області, підтверджує заступник постійного представника президента В Р Крим Денис Чистіков.
Цю ділянку також використовують у військових потребах. Та Чистіков запевняє, залізничне сполучення тимчасово окупованими територіями росіяни ще не з'єднали.
Цю залізницю вони будують вже понад рік, і понад рік сили оборони також наносять шкоди цьому будівництву. Так, почалось будівництво з Мелітополя, є будівництво з Маріуполя, але воно ще не з'єдналося. І от ті мости, слабкі, слабкі місця, є, а саме слабкими місцями є ті мости, вони не, не збудовані, а навіть періодично руйнуються силами оборони.
Поспішають росіяни із залізницею, бо постачають Крим на дев'яносто відсотків автотранспортним сухопутним коридором вздовж Азовського моря, каже Андрющенко. Трафік великий, тому без вантажної залізниці не обійтися. Водночас Павло Лакійчук каже, ті ділянки, що є, не електрифіковані.
Солдати, сержанти кажуть, ні, вона тимчасова. Але, знаєте, тимчасово сьогодні, завтра буде, завтра прокладуть другу колію, післязавтра поставлять стовпи електричні, запустять вкрадену Запорізьку АЕС, пустять ток. І, власне кажучи, питання Кримського моста взагалі буде неактуальним.
Залізниця до Криму, яку Росія будує на окупованій території, є значущою ціллю для українських військ. Про це не раз заявляли у Головному управлінні розвідки.
Там, ну, будемо говорити відверто, існують представники руху опору, які живуть на цій території, які, ну, абсолютно не згодні з тією політикою, яку зараз проводить Росія. І, ну, я думаю, що ми будемо чути постійно якісь цікаві нові факти про знищення якогось ешелону, от, про підрив чогось. Ну, безумовно, що це буде.
Самі ж росіяни анонсували відкриття залізниці на кінець двадцять четвертого року. Пізніше про будівництво обіцяли відзвітувати до тридцять першого березня цьогоріч. Та звіт, принаймні у публічному просторі, так і не з'явився. Водночас, як запевняє Денис Чистіков, якщо найближчими тижнями росіяни і продемонструють запуск нового сполучення, то це буде ніщо більше, як картинка. Ксенія Вапельник, Асан Емінов, Максим Терещенко. Суспільне новини, Крим.
Обійшли російське П П О, підірвали десантні катери та знищили зенітно-ракетний комплекс. Дрони воїнів спецпідрозділу ГУР «Примари» вразили десантні катери росіян у тимчасово окупованому Криму. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Кадри бойової роботи прес-служба виклала у соцмережах. На відео дрони ухиляються від ворожих зенітних ракет та вражають Б К шістнадцять і «Раптор». Згодом завдають удару і по З Р К окупаційних військ. Незаконний призов двадцять першу кампанію з часу захоплення Кримського півострова проводять російські окупанти. За відмову служити в армії Р Ф підконтрольні Москві суди винесли чотириста сімдесят вироків. сімдесяти п'ятьох, які не схотіли служити в армії країни-агресорки, покарали штрафами або умовним позбавленням волі, повідомляє представництво президента України в А Р Крим. Примусова служба громадян України на окупованих територіях суперечить міжнародному праву і кваліфікується як воєнний злочин, зауважили у відомстві. Всі ці факти Україна документує, щоб передавати у міжнародні кримінальні суди, Каже журналістка-розслідувачка Ірина Сідова.
Наразі ми можемо, єдине, що ми можемо робити, це якісно документувати факти цього воєнного злочину, примусу до служби в армії держави-окупанта. Ці всі дії Російської Федерації – це в рамках складової більшого злочину, який зараз відбувається, це намагання зробити геноцид українців, так, за національною ознакою. І оцих дітей, яким прошивають мізки за допомогою агресивної пропаганди, потім примусово призивають їх в армію, коли вони виростають, і кидають на передову проти своїх же власних співгромадян, це теж можна розцінювати як частину цієї геноцидної кампанії.
Військова підготовка, кадетські класи та мілітаристські рухи.
Змушувати українських дітей, які навчаються. От що б там Росія не казала, що це наше.
Таку цілеспрямовану політику проти українських дітей запровадили росіяни у тимчасово окупованому Криму. Про це розповіли у Центрі громадянської просвіти «Альменда», яка моніторить ситуацію з правами дітей на окупованих територіях.
І ми бачимо, як з року до року ця ситуація тільки погіршується.
Як каже очільниця «Альменди» Марія Суляліна, за рік у Криму додалося шістдесят три кадетські класи і на тепер їх двісті шістдесят.
І нам дуже важливо підкреслювати цей стан речей,
Активно залучає дітей і до лав військово-патріотичних рухів. Відтак діти в окупації стають потенційним військовим резервом для армії Ер Еф. Деякі українські підлітки після двадцять четвертого лютого двадцять другого року пішли воювати проти України. Масштаби та наслідки системної політики Ер Еф щодо викорінення української ідентичності дітей і нав'язування російського мілітаризованого патріотизму оцінити складно, каже Суляліна, бо наразі ані Україна, ані міжнародні організації не мають доступу до тимчасово окупованого Криму.
яким Росія будує саме таке майбутнє. Молодіжна політика в Російській Федерації продовжує слугувати одним із суттєвих інструментів впливу на свідомість дітей. І ці цифри, вони говорять лише про те, що Росія буде продовжувати виділяти ще більше коштів на молодіжну політику, але також вона нам говорить про те, що ми маємо приділяти більше уваги виконавцям і відповідальним за впровадження молодіжної політики. Ми маємо працювати на рівні санкційному для того, щоб притягати їх до відповідальності. Дітей з маличку, тобто з першого класу, готують до військової справи. Їм будують лише одну траєкторію, ким вони мають стати. Вони мають стати або військовими, або частиною силових структур Російської Федерації. І це українські діти, яким Росія будує саме таке майбутнє.
Знищення автентичності, привласнення і так звані рятівні реставрації. У тимчасово окупованому Криму на території заповідника Херсонес Таврійський окупанти будують інфраструктурні об'єкти та проводять незаконні розкопки. На тепер Кримський інститут стратегічних досліджень зафіксував вісімдесят п'ять незаконних археологічних розкопок на території об'єкта світової спадщини ЮНЕСКО стародавнє місто Херсонес Таврійський та його хора. Про це йшлося на прес-конференції у Києві, де дослідники презентували результати дистанційного моніторингу.
Також представили брошуру та три де-модель незаконних розкопок. За словами голови моніторингової групи Кримського інституту стратегічних досліджень Дениса Яшного, окупанти заявляють, що вилучили три з половиною мільйона предметів з розкопок, де більшість артефактів невідомо. Це відстежити не можуть ані Україна, ані ЮНЕСКО.
ЮНЕСКО не може реагувати на це нічим, тому що в них немає механізму підтвердження того, що відбувається на окупованих територіях. Вони мають приїхати, ножками пройти, записати, зафіксувати і так далі. У нас насправді і в країні то немає такого, не прийнято в законодавстві можливість дистанційного моніторингу пам'яток.